Івано-Франківську організували курси перукарського мистецтва для жінок, які переїхали з прифронтових областей. Вони вчаться робити чоловічі стрижки в одному із барбершопів міста. Навчальний проєкт розробила переселенка з Донецької області Світлана Левчук спільно із колегою з Івано-Франківська. Жінка розповідає, підготувала його під час курсу з проєктного керування.
Цей проєкт був створений з турботою про людей. Люди, які приїхали до міста, ми мешкають зараз тут, не мають роботи, професії по деяких причинах. Тому ми домовились, знайшли перукарню, домовилися про майстра, який проведе курс. Наш курс називається «Майстер чоловічого залу». По закінченню цього курсу
Світлана Левчук каже, що на участь у проєкті зголосилося багато жінок, які переїхали до Івано-Франківська. Всі вони заповнювали анкети, за якими проводився відбір. У підсумку обрали п'ятьох людей. Серед тих, хто навчається перукарської справи, Ольга Павленко. Жінка родом з Краматорська, там працювала вчителькою, але поки перебуває у декретній відпустці, вирішила спробувати щось нове.
І для нас це дуже гарна можливість навчитися новій актуальній професії, одній, мабуть, з найактуальніших зараз, працевлаштуватися і для когось це навіть втілення мрії, для мене особисто, бо я мріяла дуже давно вивчитися на барбера, на перукаря, і ну, війна трохи відібрала цю можливість.
Зі слів Світлани Левчук, навчання триває впродовж десяти днів. Жінки, що беруть участь у проєкті, вже отримали теоретичні знання, а зараз практикуються, розповідає барбер Тарас Передрук, який навчає майбутніх майстринь.
Я, в принципі, погодився одразу, тому що я розумію, що зараз дуже складні долі в українців є, і чимось допомогти – це вже дуже круто. Навчали базових перукарських звичайних стрижок, тобто там основа, як будувати форму, від чого відштовхуватись, як стригти людей, як взагалі там, вплоть до того, як протирати інструменти.
Організувала курс проєктного керування «Молода просвіта Прикарпаття» в рамках програми «Емпатія. Підтримка еміграція». Громадська організація надала чотирьом ініціативам по тридцять тисяч гривень на реалізацію ідеї, розповідає її керівниця Євгенія Бардяк. Серед цих ініціатив – заняття з перукарського мистецтва.
Цей наш міні-проєкт допоможе людям мати ось таку фінансову основу на новому місці, де вони зараз перебувають. Крім того, цей проєкт охоплює ще і моделей, це чоловіки, які приходять безкоштовно стригтися, тому що наші учасниці навчаються, і ось ці чоловіки в ролі моделі Дають таку можливість цим учасницям навчатися, практикуватися на них.
В межах проєкту учасницям закупили необхідні інструменти для навчання, якими вони зможуть користуватися й опісля, каже Євгенія Бардяк. А за підсумками курсів жінки отримають сертифікати, з якими зможуть працевлаштуватися за фахом. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.